Ева? Ева,
Пробачте, я думала, час вже вийшов.
ми можемо продовжити, якщо ви хочете. То про що ви у першу чергу подумали, коли дізналися, що в пару вам дістався озброєн?
Я краще слухатиму руську музику, хорошу руську музику, записану десь в Усть-Залупінську, прекрасного торкнуся друзям, цю стежку пораджу, бентежне слово гноїться вузликом, чим слухатиму хуйову, але українську музику.
Якби, якби, якби ти буцім проти течії не веслував, в чаті знайдуться свідки, які підтвердять це твої слова. І ще декілька версій на олівець загарбнику. Не буде гарних персів, Максимка візьметься за гарний хуй, не буде м'якого паперу, тільки не треба сміятись криво. Максимка поюлозить жопою об м'якенький радянський килим, хуйова музика, як хуйовий кисень. Такий сей задум, може тоді переставай її кицю писати.
Ось інша цитата Глиба, ніхуя не концептні жарти, піти на фронт їх вибір, чому я маю через це страждати, тисне у скронях, тут потрібна наснага обов'язково, Максимка озброєн, озброєн скаргами на військових, коли він в черзі, коротка пам'ять у його забрала, а вагітні, ну це не чесно, вони ж навіть не воювали, не треба нам твоїх парубок кремінь, батл регалій, якщо ти озброєн, ми чекаємо тебе в п'ятдесят шостій окремій бригаді. Джа хотів залишити пару сенсів десь на боках, але Максим це пес, який гавкає тільки через паркан, цей трек твою пику щенячу погребенає абстрактно, похуй на панч, я буду батлить тебе по фактам.
Ось про це.
Як ви думаєте, що він відчує, почувши таке?
Мені байдуже. Крім мене йому про це так ніхто й не сказав.
Навіть його друзі?
<laughs> Які друзі.
Ми люди праці розумової, ось весь сетап, вівця у шкурі вовча, ти please sit down, може розкажеш полюбовно, як записував усі наші розмови в ось чаті ексіта. Я не тримаюсь тут під знаком піс, як ви заходили у чат, ви є у Макса на компі, садіть цього гульвісу на конфорку. Я презентую вам бігусін фокус, кому ці записи Макс докладе тепер бадьорий репер, та де там спляче Д Р Г, він тупо щура, щури дратуються невтомно, як корабель, з якого вони втекли, не тоне. Хай не розчулить вас цей вереді, креско тримає горизонти, на щури ходить по воді, я цьому чучело, трошки підмочучило. Гамельське щуроло.
Бажання просте, най тебе плющить і учить, мало роздрімучий, мрію лиш про те,
Щоб лани Дніпро і кручі не чули твій реп їбучий.
Я б тобі так не тупала в лоб, але ти, ти, ти тупо трепло без якихось досягнень. Най на серці валуну, не серця малий, коли кажуть, буцім Вадимка тебе тягне. Хіба не ти базікав, як не люблю того, що жив Вадим у тебе, де ще після того лютого, хіба не ти тріпався нам зайву завзято? Що займаєшся розробкою сайту батла, хотів сам, як чоловік порішать, то нахуя розповідав, що ви коріша. Заграли сурми, забили литаври, ніхуйово так ти підставив кінта, бро. Твій нік вигадав папа мавпа, чи не так? І тут ми й знали, що таке каки-макаки. Скажи мені, хто твій друг.
Без жартів.
Хоча краще мовчи, якщо ти на його батл.
Я не креска кент, допоможіть мені хто-небудь, і НАТО закрите небо. Рішення легке, Вадим, нам теж дружити треба, хочеш, можеш пожити і в мене, і в мене, і в мене. Вадим, нам теж дружити треба, хочеш, можеш пожити і в мене, і в мене, і в мене. Вадим, нам теж дружити треба, хочеш, можеш пожити і в мене.
А якщо без жартів, ви написали мені о другій годині ночі. Мені знову доведеться перевтілюватися у репера. Що ви мали на увазі?
Я просто пожартувала і жарт затягнувся <laughs> до півфіналу. А так, ну який я репер? Кендрік репер, <laughs> Псікріт репер.
А озброєн?
Оце інсайт, ти скромність — це антоніми. Таки похизувався, що гострайтив для Антоніо виніс навіть чужими руками. Хіба не ти писав? Тоді чому ж ти Врангеля не викликав на батл сам? Віч, вічно дивилася б, як б'ється скло, як горить вогонь, як звивається ось це стекло. Ви усвідомте, як тонко і діловито він вирішив свою жопу жопою Антоніо прикрити. Дем'ян вітав з Голокостом, хороше простирадло. Думаєш, піздьош твій було важко спростувати? Отак і запишіть метаморфози амеби. Ще вчора антифашист, сьогодні Йозеф Геббельс. Собі затямте хоча б решту цієї суті. Макс не шнурує взуття, так легше перевзутись. Денацифікація Врангеля. Це параноя, ми обираємо демілітаризацію озброєна.
А де ж справжній Максим, ти нам відповіси, тільки, будь ласка, без каші й жалоб. Я розсію пелену особистості нуль, дитина, яку, певно, завжди ображали. Безхребетний хробак, надто заздрісний факт, надміру хитрий, над міру злодійкуватий. Щоб зірвати цей німб, його батлити ні, його хочеться нарешті нагодувати.
Випросив батл з андердогом, сука, наголо. Хочу потрапити в фінал, хай гоня стриже мене наголо. Не дочуваєш реквієм, ти приїхав депо, як батлила б тебе за трек, я б написала альбом. Чуєш, мала, бачу,
В тебе нікчемний, а я озброєн, мене є панчі, я нікчемний. Завдання наче переїв якийсь пиздюк солей. Я на батлі чи потрапила у цирк дю Солей. Яка краса, клоуну гімнастерці, кресло тягне гусара, він тягнеться і рветься. Ти точно виніс би мене, якби ти м'язи мав, але мій єдиний опонент — це я сама. Толкін донатить і по обширних руїнах Максима пані тащить до жерла у руїна. Стискай на любий голум, сильніше кільце. В мене на цьому все.
Вибачте, ви ще довго?
Заходьте, палії, ми вже закінчили.